Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, триває наш ефір. І ми розпочали новий збір на новий високотехнологічний безпілотний розвідувальний комплекс. Це такі очі для нашої розвідки, щоб ефективніше нищити російські військові об'єкти, ну, такі як склади з боєкомплектом, до прикладу. Знаєте, можна, ну, дивлячись на кадри із Сум, до прикладу, можна там мільйон разів проклинати Путіна, всю Російську Федерацію і весь цей путінізм, але значно ефективніше трансформувати свою лють в абсолютно раціональні, навіть холоднокровні дії, до яких належать також і пожертви для зміцнення Сил оборони України. Реквізити цього нового збору в описі до цього відео. А з нами на зв'язку зараз Роман Безсмертний, український політик, надзвичайний і повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
От я згадав, я думаю, що ми з вами бачили дуже багато за період цієї війни, яка триває з 2014 року, але все одно в стані шоку, правда? Ну, коли балістикою б'ють по людям, б'ють по центру міста, звісно, до цього звикнути неможливо. Що ви зафіксували? Якою є реакція наших партнерів, передовсім в Сполучених Штатах Америки і передовсім, мабуть, найголовнішої людини, яка приймає політичні рішення, йдеться про президента Дональда Трампа, звісно.
Ну, я би розділив усю реакцію на це на прихильність до України, висловлювання співчуття рідним тих, хто загинув, і побажання видужання тим, хто отримав поранення, від друзів, від партнерів, від союзників, мовчанку від ворогів, противників і сателітів ворога нашого. Ну і те, що говорить Дональд Трамп. Бо його вписати у перше чи друге неможливо. А він з такою напругою, з таким небажанням говорить кожне слово, яке стосується чи допомоги Україні, чи висловлення співчуття. Таке враження, що з нього необхідно витягувати кожне слово, нібито задіючи тортури по відношенню до нього. І цей діалог, який відбувся на борту літака номер 1, який транспортує Дональда Трампа вже традиційно в п'ятницю до Флориди, а в неділю з Флориди до Вашингтона. А ця розмова з кореспондентом, вона шокує насправді. Вона шокує отим словом, яке ним було виголошено, помилка. Йому сказали, що це помилка. І тут Абсолютно вірно ставить питання Остап Яриш, журналіст із «Голосу Америки», а власне, хто переконує Дональда Трампа у тому, що можна застосовувати такі характеристики? Адже, пане Дмитре, ми всі чудово розуміємо, що питання і команду по застосуванню балістики, тобто міжконтинентальних ракет, а може дати тільки одна людина в Росії. Це, безумовно, фюрер московський Путін. Це означає, що він приймав рішення, віддавав відповідну команду. Це означає, що йому на стіл були покладені аргументи, і він прекрасно розумів, що він віддає наказ атакувати не по військовій цілі, а по цивільному населенню, б'ючи по центру міста. І тут і співпадає ситуація і по Кривому Рогу, і по Сумах. Тобто це свідоме рішення московського фюрера. І тут виходить американський президент і каже, це помилка. Ну, по-перше, всі знають прекрасно, помилкою можна називати те, що як варіант може бути виправлено. Як виправити смерті абсолютно безневинних цивільних людей, дітей, що після трагедії в Кривому Розі, що в Сумах, і він дозволяє собі це говорити. Тобто біля нього існує певна сволота, яка, знаючи все, бо не знати цього не можна, це знають усі, хто розуміє, що таке балістика. І вони ще, у них піднімається голос, відкривається рот, говорити це слово помилка. Ну і з моєї точки зору працює тільки одна лінія. Дмитрієв і Стів Вітковський, бо, як відомо вже із даних, він, його дідусь, його прародичі родом із Польщі, тільки чомусь це записано як Російська імперія. Я не розумію, чому, бо після третього поділу ця територія входила до складу Російської імперії, але він з родини Вітковських. І я розумію чудово, що цей Вітковський, очевидно, що він служить тепер як певний посіпака і в фюрера московського, і в Дональда Трампа. Ну а завдяки своїй близькості до Дональда Трампа, яка склалася впродовж довгих років, він ще й має можливість брехати йому. І, власне, очевидно, що він збрехав йому з тим, що насправді відбувалось, бо він знає, хто приймав рішення, і це не є помилка, це злочин. Це кримінальний злочин, який вчинено і на порушення норм міжнародного гуманітарного права, і на порушення законів і Російської Федерації, і України. А справа в тому, що Росія ж приєдналася до конвенцій, які стосуються норм міжнародного гуманітарного права. Тобто це злочин, причому це злочин війни, який не має терміну давності. Тобто по нього можна позивати будь-коли. І те, що сказано, ну воно просто якби свідоме передання зізнання в тому, що в Москві знали, що вони б'ють по цивільним людям, тим не менше фюрер віддав цю команду вести вогонь.
Пане Романе, я відверто вам скажу, що я коли почув про цю фразу Дональда Трампа, що вони помилилися, я її інтерпретував, ну, ми ж всі хочемо вірити в щось гарне та в щось світле. Я її інтерпретував наступним чином, що оцими діями, цим ударом Росія зробила помилку, можливо, величезну помилку, і вони за це відповідатимуть. Знаєте, коли політики щось формулюють, і ця конструкція виявляється невдалою, потім можна уточнювати цю справу. Та? Ну, наприклад, Білий дім уточнив позицію президента Дональда Трампа. Як ви думаєте, є така можливість для маневру зараз у американців, ну, якби уточнити цю позицію і повернутися до передвиборчих гасел Дональда Трампа, який сказав, що він українців примусить піти на перемир'я і росіян примусить піти на перемир'я. Якщо українці не підуть, то він не дасть допомоги подальшої. Якщо росіяни не підуть, то він навпаки в Україні надасть дуже багато зброї. І уточнити таким чином, що ось це і була така фатальна помилка, після якої будуть важливі політичні рішення. Чи це просто наші фантазії і наше бачення цієї ситуації, наші бажання, скажімо так?
Перше, насправді там друге речення, яке всі чомусь більшість, хто оприлюднив, упустили. Бо він там абсолютно чітко говорить про те, що йому передали, що вони помилилися. Далі він каже, запитайте у них. Тому тут з приводу цього, скажімо так, внести тлумачення цієї позиції вже неможливо. Там абсолютно чітко зрозуміло, що Трамп виступає в ролі адвоката. Вони разом із Віткоффом є адвокатами московського фюрера. Тепер стосовно того, чи здатен Трамп вернутися до доктрини «мир через силу». Мабуть, всі ми звернули увагу на те, що як тільки він воцарився на престол, він забувся про це, він жодного разу про це не говорив. Більше того, автора цього підходу Келлога він якби дистанціював від себе. Це свідчить про те, що ним обрано курс на встановлення, вибудовування взаємовідносин із фюрером московським. Ось що головне. Метою встановлення цих взаємовідносин є мир, причому цей мир його не цікавить якою ціною. Тобто для нього найважливіше мир, бо це відкриває дорогу до Нобелівської премії. Ви знаєте, я за останні буквально 3 тижні мав вже десь біля десятка матеріалів, знайомився з ними в різній пресі світовій, які весь час пишуть про те, що у нього є мрія отримати Нобелівську премію. Але його не цікавить зміст угоди, яка могла б бути підписана як мирна угода між Росією і Україною на основі справедливого миру і так далі, основ міжнародного права і таке інше. Тобто його цікавить вибудовування відносин з фюрером, далі угода і Нобелівська премія. Що буде тут, по цій дорозі, він цим абсолютно не переймається. Більше того, його завданням зараз номер один є досягнути мінімального результату, оголосити її перемогою і скинути це все на Європу. І це видно навіть з цієї заяви, яка щойно була оприлюднена про те, що це не його війна, це війна Байдена і Зеленського. Причому він там знову погнав, як завжди, на Джо Байдена і так далі. Насправді, тут все абсолютно на поверхні лежить. Тобто не його, це вже зрозуміло, доктрина мир через силу. А очевидно, що він озвучував те, що було напрацьовано Келлогом і Флейцом, і це правда, що в їх працях публічних і непублічних цей механізм, про який ви щойно, пане Дмитре, сказали, він і розпрацьовувався. І навіть в рамках цього механізму і було те, що в Україні зараз часто звучить серед колег про те, які говорять, що так, факт є, що це територія окупована рашистами, але юридично його ніхто не визнає, бо це теж звідти вітер дме із тих поглядів Келлога і Флейца. Однак Дональд Трамп у цьому відношенні зараз весь час атакується Вітковським, Віткофом, тобто, який намагається переконати Трампа в тому, що тут треба йти на зустріч московському фюреру і змушувати Україну визнавати контроль над цими територіями, чого в принципі не може бути ні з точки зору міжнародного права, ні Конституції України і так далі. Тому що це дії з ознаками державної зради. І ні Вітковський, ні Дональд Трамп, вони якби не хочуть зрозуміти й чути таких речей, які є тими, що відповідають нормам міжнародного права. Тому я не бачу взагалі принципово, що Дональд Трамп якось метається, його мучать якісь там докори сумління і таке інше. Бо його якби ціль – це от угода будь-якою ціною і дорога до Нобелівської премії. Тим більше, що вже видно, що по Близькому Сходу не буде Нобелівської премії. Я можу його заспокоїти і сказати, що з таким підходом не буде Нобелівської премії по російській агресії. Тому він зараз уже, бачите, цією заявою сьогоднішньою, він уже там, у темі ядерної угоди з Іраном. Але і там нічого не вийде з його підходами, бо останні переговори показали, що він абсолютно не розуміється на ситуації.
Пане Романе, ну тяжка ситуація геополітична, так? Росія напала на Україну, за спиною Росії стоїть Китай, а в полон вже взяли кількох китайців, які, ну, реально воюють, воювали точніше, із зброєю в руках проти українців. Сполучені Штати Америки, ну, підігрують, підігрують Путіну. Ну, на жаль, я б не повірив би, що я вимовляю ці слова там ще кілька місяців тому. От, але, на жаль, об'єктивна реальність є дуже, досить тривожною. А що ви радите Україні робити в такій непростій ситуації? Ми розуміємо, що позбутися такого партнера, як Сполучені Штати Америки, ну, це важка історія, це важка втрата. У нас є якісь варіанти все ж таки звертатись до американського народу, пояснювати, що це не Україна напала на Росію, все відбувається рівно навпаки, і існує загроза, в принципі, євроатлантичній солідарності?
Перше, що треба якби чітко розуміти, Стів Віткофф і Дональд Трамп – це не вся Америка. Я для прикладу наведу, що на останньому Рамштайні був присутній командуючий Об'єднаними силами НАТО в Європі Кристофер Каволі, який перед тим брав участь у слуханнях, сенатських слуханнях Комітету з питань оборони і безпеки щодо ситуації на російсько-українському фронті, де в стенограмі на сторінці Сенату абсолютно чітко зазначено, що Келлог пояснював необхідність не тільки збереження допомоги Україні, а й збільшення допомоги Україні. Він говорив про те, що не він визначає політичну позицію Сполучених Штатів Америки, але він наполягав на тому, що нинішня ситуація несе собі колосальну небезпеку для Європи. Тому, допомагаючи Україні, Сполучені Штати допомагають зберегти мир і спокій в Європі. Це по-перше. По-друге, що Збройні сили України сьогодні відіграють ключову роль в безпеці для Європи. Тому, коли ми говоримо про Вітковського і Трампа, це ще не вся Америка. Я вже не кажу про те, що якщо подивитися позаминулі вихідні протести в Америці, то серед них одним із головним був протест і заклик зберегти допомогу і нарощувати допомогу Україні. Тому в цьому відношенні ще раз хочу наголосити, що Америка – це партнер. А от керівництво нинішнє Сполучених Штатів Америки в особі Дональда Трампа, таких як Віткофф, це, по суті, адвокати і реаніматори московського фюрера. Це дуже небезпечний статус, тому що насправді те, що ми з вами бачили в Кривому Розі і в Сумах, це те, про що британські фахівці кажуть, що фюрер осмілів настільки, що він лупить по мирному населенню, бо в нього є адвокат вашингтонський в особі Трампа і Віткоффа. Це дуже небезпечна нині ситуація. І, по суті, оці слова «помилився» – це слова адвоката, який рятує злочинця від кримінальної відповідальності перед світовим трибуналом за його злочини проти українського народу і людності взагалі. Тому в цьому відношенні я би все-таки з точки зору поради говорив, що тут треба міняти тактику і спиратися на діалог з суспільством, на діалог з Сенатом і Конгресом, на тих осіб, які продовжують підтримувати і виступати за допомогу Україні. Що стосується Дональда Трампа, то почуває він себе дуже неприємно після всіх оцих плясок навколо мит і тарифів, після адвокатури по відношенню до московського фюрера. Як ви бачите, поки що він набирає негативних балів. Однак треба розуміти, що у цій ситуації Україна платить життями військових, життями цивільного населення, життями дітей. І тут аргумент для нормальних, здорових людей зрозумілий. Хіба що цього не розуміє така особа, як Дональд Трамп і його поплічник Віткофф.
Хвилинка у нас в ефірі. Скажіть, з дипломатичної точки зору, ймовірна відставка амбасадорки Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк є тривожним сигналом?
Це, з моєї точки зору, крок, коли американське політичне керівництво воліє мати на всіх посадах лояльних по відношенню до себе людей. А що стосується України, то я думаю, що ми довго ще не будемо мати посла, якщо президентом буде Дональд Трамп.
І це суттєво впливатиме на стосунки Києва і Вашингтона?
Тут важливо, щоб Київ мав повноважного надзвичайного посла і не понижував цей контакт, щоб інформація надходила. Стосовно інших каналів з Києва, тут треба буде працювати з тимчасовим повіреним. Це не стільки важливо, виходячи з ситуації, яка зараз складається.
Дякую. Роман Безсмертний з нами був на зв'язку, український політик, надзвичайний повноважний посол України. Наш збір, шановні, триває. Реквізити в описі до цього відео.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.